Стикаєшся з такими питаннями, як людина починає замовляти роботи перед Новим роком, там, взимку, в грудні, наприклад, да, йому прораховують це все. І, ну, в цей період часу це одні, скажімо так, розцінки, одні графіки, ну, швидкість, так сказати, робіт і так далі. От, але ну, вже, ну, досить таких прикладів, ну, в досвіді, що людина починає це з кінця осені, от, а до робіт ми доходимо через нестачу матеріалів, нестачу коштів, доходимо до робіт, це квітень, травень, а ще й може бути і червень. Ну, тому треба до цього ну, це треба враховувати. Ну, от, в цей час вже трошки змінились розцінки. Вони просто сезонно є коливання, є питання інфляції, це зрозуміло, але є ще сезонні коливання на розцінки. Коли у людей багато роботи і вони не хочуть вам відмовляти в цій послугі, да, виконання якогось ремонту, але в той же самий час вони просто якби озвучують таку ціну, яка їм цікава, щоб, ну, скажімо так, скоріше до вас перейти, скоріше у вас приступити на почати ремонт. Тому треба на це зважати, треба на це дивитись. От, є дуже дивні випадки, коли людина за руки хватає, зробіть мені ремонт. От, у мене тільки те, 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 те. Починаєш детально вивчати об'єкт, от, ти починаєш називати, і людина з цим погоджується, що так, це треба, це треба, це треба зробити. Але потім, коли він бачить фінальну якусь цифру, от, вони починають згадувати, що декілька років тому якась бригада їм робила, і це було дешевше. Ну, зрозуміло, що це такий наївний підхід, але ви всі дорослі люди і, ну, треба це розуміти.